У мансарді, як і в будь-якому житловому приміщенні, має бути організовано природне освітлення. Для цього застосовуються мансардні вікна, що вбудовуються в скат даху. В силу особливих умов експлуатації вони перевершують за складністю звичайні фасадні аналоги і пред'являють більш високі вимоги до якості монтажу. Особливості мансардних вікон. Відмінності мансардного вікна від звичайного полягають у наступному. Мансардне вікно розташовується в найвищій точці будівлі, куди в силу явища конвекції спрямовується тепле повітря. Через це особливо важливим стає застосування світлопропускаючого заповнення з енергозберігаючим ефектом. Конструкція вбудовується в покрівлю, кроквяна система якої схильна до високих навантажень від снігу і вітру. Через це намагаються підбирати такі мансардні вікна, щоб для їх монтажу не була потрібна обрізка крокв. Тобто вони вільно могли поміщатися в міжстропильному просторі, якщо крокви встановлені з малим кроком, а вікно потрібне велике, згідно з норми площа отвору визначається з розрахунку один два на кожні десять два площі приміщення, то замість одного краще поставити два маленьких, розташувавши їх в сусідніх проміжках між кроквами. При цьому потрібно врахувати, що вікно повинно бути вже міжстропильного простору хоча б на вісім сантиметрів краще, дванадцять сантиметрів. Це необхідно для установки навколо рами утеплювача. Мансардне вікно під тим чи іншим кутом звернено вгору, а це значить, що необхідним є наявність жолоба, за допомогою якого стікає з даху вода буде направлятися в обхід вікна. Потрібне застосування особливих різновидів скла, стійких до ударного впливу або хоча б не становлять загрози при розтріскуванні. Броньоване скло дуже дорогий вид. Склотриплекс складається з декількох шарів з розташованою між ними полімерною плівкою, яка при розтріскуванні утримує осколки на місці. Загартоване скло при сильному ударі не розколюється на великі осколки, розсипається на дрібні без гострих кромок. Потрібно дуже надійна герметизація самої віконної конструкції, зазор між рамою і стулкою, що відкривається, так і місця примикання її до покрівлі. Зважаючи на це, рекомендується купувати фартухи та інші елементи для герметизації в комплекті з вікном, переконавшись при цьому, що вони призначені саме для цієї моделі. Деталі від іншої моделі можуть бути зовні дуже схожими, але через незначні відхилення в розмірах не зможуть забезпечити належної герметичності, що призведе до протікання. При виборі мансардного вікна потрібно враховувати тип покрівельного покриття. Якщо воно профільоване, має значення висота профілю. Чим більшою вона буде, тим вищим повинен бути зовнішній оклад вікна. Зазвичай виробники окремим індексом в маркуванні позначають, на який покрівельний матеріал розрахована ця модель. На ондулін, черепицю, профнастил або м'яку покрівлю вибираємо місце для мансардного вікна. Перш ніж приступати до монтажу вікна, слід визначити оптимальну висоту його розташування, вона залежить від наступних факторів: кута нахилу ската. При великій крутизні вікно доцільно розміщувати в нижній частині, тоді вид з нього буде більш цікавим, на пологому схилі у верхній. З вікна в будь-якому випадку буде видно тільки небо, але при верхньому розташуванні воно в найменшій мірі піддається впливу стікає води і сповзає снігу, місця розташування фурнітури. Якщо ручка в конструкції вікна знаходиться зверху, його нижній край слід розташовувати на висоті сто — сто десять сантиметрів від підлоги, якщо знизу на висоті сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. Типу покрівельного матеріалу. Якщо в м'якій покрівлі отвір можна вирізати в будь-якому місці, то у випадку зі штучними матеріалами, наприклад, черепицею, вікно бажано розташовувати так, щоб покриття під ним не довелося підрізати, тобто висота нижнього краю вікна по можливості підбирається з урахуванням висоти ряду черепиці, причому між верхньою кромкою цього ряду і рамою вікна повинен бути дотриманий технологічний зазор. У випадку з черепицею його величина становить дев'ять. Бажано розміщувати вікно віддалік від всіляких покрівельних вузлів, особливо розолобків, тут в негоду завжди багато води, а сніг тримається найдовше. Димоходів і вентиляційних виходів на вікні буде конденсуватися волога, місць примикання покрівлі до стін, затінення. Також при виборі місця потрібно пам'ятати про необхідність установки під мансардним вікном опалювального приладу, інакше скло буде пітніти. Технологія установки, монтаж мансардного вікна проводиться в наступному порядку. Зсередини на гідроізоляційній плівці позначають маркером кордону отвору. Потім в ній роблять два схрещуються розрізу від кута до кута. Утворені трикутні клапани потрібно відігнути всередину приміщення і тимчасово зафіксувати, наприклад, скотчем, щоб вони не заважали подальшому проведенню робіт. Далі за розмірами отвору вирізують обрешітку від бічної поверхні кроквяної ноги. Лінія зрізу повинна відстояти на два сантиметри. Якщо установка проводиться в готову покрівлю, в покрівельному покритті вирізують отвір. По ширині він повинен на три-шість перевершувати раму вікна з кожного боку. Верхній край отвору повинен відстояти від рами на шість-п'ятнадцять сантиметрів, залежить від конструкції вікна. Крокви пов'язують двома горизонтально розташованими монтажними брусами, які обмежують отвір знизу і зверху. Вони потрібні для обпирання мансардного вікна. Як брусів слід використовувати ту ж дошку, з якої виготовлені крокви, вони повинні відстояти від обрешітки на вісімдесят сантиметрів. Горизонтальність потрібно перевірити рівнем. При великій крутизні ската встановлюється тільки нижній монтажний брус, зверху ж вікно кріпиться до обрешітки.
Нижній і верхні клапани гідроізоляції прибивають скобозабивачем до монтажних брусів. При відсутності верхнього плівка прибивається до обрешітки. Зайву плівку відрізають, бічні клапани випускаються назовні. До монтажних брусів скобозабивачем пристрілюють фрагменти мінераловатного мату. Теплоізоляція. Якщо верхній монтажний брус відсутній, відповідний фрагмент утеплювача потрібно буде пристрелити до рами вікна перед її установкою. Приступають до установки рами, з якої потрібно зняти стулку і оклад. Порядок демонтажу стулки залежить від конструкції вікна. Потрібно діяти за інструкцією, знімати стулку слід дуже обережно і в повній відповідності з інструкцією виробника. В іншому випадку можна з великою ймовірністю пошкодити петлі. До рами прикручують, поставляються в комплекті кронштейни, монтажні куточки. Раму встановлюють на місце, прикручуючи кронштейни саморізами до монтажних брусків, повністю закручувати шурупи відразу не потрібно. Спочатку їх тільки наживляють, кріпильні отвори мають овальну форму, що дозволяє трохи рухати конструкцію, домагаючись ідеально рівного положення. Виставивши раму так, щоб вона виявилася точно посередині між кроквами, відстань праворуч і ліворуч має бути однаковим і постійним по всій довжині, і перевіривши горизонтальність за допомогою рівня, встановлюють на місце стулку. Перевіряють, чи щільно прилягає стулка, при наявності перекосів поправляють раму для корекції положення, можна використовувати пластикові куточки, після чого її прикручують остаточно. Випущені назовні клапани гідроізоляційної плівки пристрілюють до рами з боків, надлишки відрізають праворуч і ліворуч від рами настилають смуги мінеральної вати, пристрілюючи їх до рами або крок, над вікном вирізують обрешітку, так, щоб вийшов отвір для установки дренажного жолоба. Якщо цієї деталі в комплекті не виявилося, її можна виготовити зі смуги гідроізоляційного матеріалу, просто склавши її уздовж навпіл. Встановлюють на місце жолоб, заводячи його під гідроізоляційну плівку і прикручуючи до обрешітки. При правильному виконанні стікає з боку коника вода буде по жолобу обтікати вікно. Фіксують жолоб для дренажу конденсату. Важливо, щоб він розташовувався з деяким ухилом, що забезпечує стік конденсату в вентильований підпокрівельний зазор. Далі укладають, обрамляє раму гідроізоляційний фартух, заводячи його верхній край під дренажний жолоб. Однією стороною фартух пристрілюється скобозабивачем до рами, інша протягується під вікно і пристрілюється до монтажних брусів, крок і обрешітки. Якщо верхнього бруса немає, відновлюють покриття покрівлі нижче мансардного вікна. Навколо вікна укладають покрівельний матеріал.
Приступають до установки окладу. Порядок дій залежить від конструкції вікна, так що універсальної інструкції не існує. Потрібно уважно вивчити ту, яка поставляється виробником. Зазвичай монтаж окладу починають з нижньої накладки, при цьому всі його складові повинні бути заведені під еластичний ущільнювач. Завершується установка кріпленням окладу до рами вікна і обрешітки. Всі щілини між вікном і межами отвору заповнюють герметиком для зовнішніх робіт. Далі переходять до внутрішніх робіт, які починаються з установки укосів. Укоси виконують не тільки декоративну функцію, але ще і направляють потік теплого повітря. Тому дуже важливо встановити їх правильно. Нижній кріпиться вертикально, верхній – горизонтально. При невідповідності цьому правилу не буде повноцінного обдування скла теплим повітрям, що призведе до появи на ньому конденсату. На завершення укоси утеплюють смугами мінеральної вати, поверх якої кріплять пароізоляційний фартух. Відео – монтаж мансардного вікна на прикладі конструкції факро, особливості установки мансардного вікна на дахах з різним покрівельним покриттям. Технологія монтажу мансардних вікон залежить від типу покрівельного покриття, м'яка покрівля, величина технологічного зазору, який залишають між нижнім краєм вікна і покрівельним покриттям з м'яких матеріалів, не повинна перевищувати чотири сантиметри. Після монтажу вікна м'який покрівельний матеріал навколо нього укладають наступним чином. Спочатку кладуть смугу матеріалу під вікном, заводячи його край на раму. Бічні краї цієї смуги потрібно щільно притиснути до покрівлі, для чого вони біля самої рами підрізають, приклеюють матеріал звичайним способом бітумом або мастикою, укладають смуги праворуч і ліворуч від вікна, також заводячи їх краю на раму верхні і нижні краї цих смуг, які виступають за межі вікна, для щільного прилягання до покрівлі також підрізають. При цьому нижній край потрібно завести під смугу, покладену знизу, а верхній завести на боковину рами. Потім укладають смугу покрівельного матеріалу зверху, знову ж з нахлестом на раму і підрізуванням країв. Краї цієї смуги повинні накривати бічні смуги рулонного покрівельного матеріалу у всіх місцях, де смуги покрівельного матеріалу перекривають один одного. Їх фіксують саморізами. Відео – установка вікна в м'яку покрівлю, покрівля з покриттям з металочерепиці, технологічний зазор між нижнім краєм вікна і металочерепицею, а також іншими профільованими матеріалами становить при малій висоті профілю десять сантиметрів при великій висоті дванадцять сантиметрів. Для монтажу вікна на дах з профільованим покриттям виробники поставляють гофрований гідроізоляційний фартух, який буде щільно облягати хвилясті листи. Фартух настилають після установки рами, але до монтажу окладу. Для кріплення фартуха під вікном в десять сантиметрів від рами прибивають рейку, кінці якої повинні виступати за межі отвору на тридцять сантиметрів з кожного боку. Спочатку укладають нижню частину фартуха, потім верхню і тільки потім бічні. Потім навколо вікна укладають покрівельний матеріал, який потрібно підрізати так, щоб на раму лягала ціла хвиля. Не забувайте, що для профільованих і плоских покрівель випускаються різні оклади. Профіль з висотою більше чотири-п'ять сантиметрів під вікном потрібно зрізати або склепувати. В іншому випадку він зашкодить свинцевий фартух. Аналогічно встановлюється вікно в дах з покриттям зі звичайної черепиці, профнастилу і т відео. Монтаж мансардного вікна на дах з металочерепиці, шиферний дах, установка мансардного вікна на шифер проводиться так само, як і на будь-яке інше профільоване покриття, але є нюанс. Інструкція від виробника наказує перед монтажем демонтувати листи шиферу в області отвору, а це робить весь процес досить трудомістким. Існує спосіб, що дозволяє обійтися меншими клопотами. В першу чергу потрібно підібрати оклад, який найкращим чином відповідає профілю шиферу. Наприклад, в лінійці Факро, один з найбільш відомих виробників мансардних вікон, таким є оклад типу С. Отвір потрібно вирізати так, щоб верхній лист шиферу залишився цілим. Тобто край цього листа буде являти собою кордон отвору. Зсередини шифер не видно за гідроізоляційною плівкою, тому діяти потрібно так, знаючи висоту шиферного листа. Приблизно визначаємо положення отвору і потім вирізаємо отвір, але з меншими, ніж потрібно, розмірами. Виглянувши назовні, легко буде зрозуміти, як лежать листи, в який бік і наскільки слід розширювати отвір. Зробивши в шиферному листі перший пропив, вирізається фрагмент, потрібно прикріпити дротом, щоб він випадково не впав з даху, може пошкодити що-небудь або травмувати людей. Остаточні розміри отвору повинні бути приблизно на два сантиметри більше розмірів вікна з кожного боку. Розташований під отвором обрізаний шиферний лист потрібно зняти і закріпити замість його вигнутий подібно шиферу вкладиш оцинкованої сталі. Вкладиш заводиться під шифер і фіксується саморізами. Зазвичай під шифером є достатньо простору для того, щоб завести під нього оклад вікна. Щоб отримати таку можливість, утримують шифер цвяхи потрібно злегка послабити. Робити це потрібно дуже обережно, оскільки шифер – крихкий матеріал і його легко можна продавити, найкраще використовувати обценьки з шарнірним механізмом, який дозволяє регулювати кут лапки. Рухаючись знизу вгору, монтуємо оклад, його елементи укладаються з нахлестом. Виходить, що вікно встановлюється в зворотній послідовності: спочатку оклад, потім рама зі стулкою. Рама встановлюється традиційним способом на монтажні бруски. Не варто думати, що мансардне вікно буде виглядати на простенькому шиферному покритті безглуздо, його можна пофарбувати, так що покрівля майже не буде відрізнятися від фірмової металочерепичної. Фарбувати дах слід спеціальною емаллю для шиферу. Попередньо покриття очищають від моху і лишайників, потім обробляють антисептиком, гідрофобізатором і ґрунтовкою.
Типові помилки при монтажі мансардних вікон. Іноді буває так, що при установці мансардних вікон недобросовісні монтажники хочуть заощадити свій час або матеріал. Це може привести до плачевних наслідків. Неякісне утеплення – один з прорахунків, які допускають недосвідчені монтажники, полягає в недостатньому утепленні укосів. Замість товстого шару мінеральної вати дехто застосовує матеріал на кшталт пенофола, який через малу товщину володіє набагато меншим теплоізолюючим ефектом. Наслідком такого підходу стає конденсація вологи на схилах. Настільки ж ефективним має бути утеплення проміжків між рамою вікна і кроквами, якщо не приділити цьому належної уваги, знову ж доведеться зіткнутися з надлишком конденсату. Ще одна поширена помилка – застосовуються фартухи та інші гідроізолюючі елементи від іншої моделі вікна. На перший погляд здається, що деталь ідеально підходить до даної віконної конструкції, але на ділі через незначну невідповідність розмірів під час першого ж дощу можуть з'явитися протікання. Щоб нічого подібного не сталося, бажано вікно і всі супутні деталі купувати одним комплектом. Герметизація. Не можна забувати, що мансардне вікно дозволяється встановлювати при ухилі ската від ста п'ятдесяти. У більш пологій даху віконна конструкція, навіть при абсолютно правильному монтажі, дуже скоро дасть текти. На плоских покрівлях слід застосовувати зенітні ліхтарі. Дуже важливо правильно відрегулювати зазор між стулкою і рамою. Іноді не мають достатньої практики монтажники цим нехтують, внаслідок чого закрите вікно стає негерметичним. Особливої уваги вимагає пристрій примикання вікна до покрівлі. Багато проблем виникає через те, що монтажники замість дотримання передбаченої виробником технології вважали за краще піти по більш простому шляху і виконати примикання на свій розсуд. Ось, наприклад, як було встановлено мансардне вікно на покрівлю. Не кращим є і рішення використовувати будівельні цвяхи і клямери. Тут раму і покриття з'єднали клямерами. Мало того, що вони розташовуються зовні, клямери необхідно захищати фартухом або покрівельним матеріалом. Так ще й для кріплення застосували звичайні цвяхи, а не саморізи з еластичними шайбами. Очевидно, що клямери швидко проржавіють, а під цвяхи буде текти вода. Помилки в монтажі даху. Не тільки вікно, але і вся дах повинна бути змонтована правильно. Іноді можна спостерігати наступну картину. Через помилки при монтажі пароізоляції її часом просто забувають покласти. Гідроізоляції застосована звичайна поліетиленова плівка і покриття в покрівельному пирозі накопичується вода.
яка витікає в приміщення мансарди в області укосів вікна. Бачачи протікання в цьому місці, користувач пов'язує їх з неправильним монтажем вікна, тоді як насправді потрібно перебудову або хоча б капітальний ремонт даху. Використання монтажної піни – ще одна пастка для новачка пов'язана з використанням монтажної піни. Всі знають, що в процесі полімеризації цей герметик сильно додає в обсязі, але не всі усвідомлюють, що при цьому він створює досить значне зусилля. Якщо щілини задувати піною занадто щедро, вона викличе перекіс конструкції з подальшими протіканнями або навіть руйнуванням рами. Щоб не допустити цього, монтажну піну потрібно наносити пошарово невеликими порціями, щоразу чекаючи повного висихання попереднього шару. Існують різновиди монтажної піни, які при полімеризації не створюють високого тиску, приклад піна Макрофлекс шість п'ять. Нерівна установка вікна. При установці потрібно стежити за тим, щоб вікно розташовувалося рівно. Ось кілька прикладів того, що буває при установці вікна з перекосом. Перекіс може привести до утворення тріщини в рамі, через перекос стулка може сильно відійти від рами, так що утворюється нічим не закрита щілину. Якщо не використовувати клепки, зробити неякісну обрізку стали, не підвернути кромку, використовувати для герметизації цілий невідповідний склад, можна прийти до неприємних наслідків. Монтаж мансардного вікна ніяк не можна назвати простим завданням. Через брак досвіду краще звернутися до професійних установникам, але розбиратися в технології потрібно. Це допоможе проконтролювати дії майстра, який цілком може виявитися недобросовісним.